Мене звати Лілія Марчук. Я маю велике благословіння займатися музичним служінням в церкві Преображення міста Узина. Майже з самого початку народження церкви моє життя і служіння якось пов'язане з музикою. Ще з дитинства, відвідуючи церкву разом з моїми батьками, де я народилась і виросла, я була тим чи іншим чином причетна до музики. Мій тато був диригентом хору і десь з четвертого класу просив мене сідати за музичний інструмент і грати для хору, для загального співу. Я цього дуже боялась, і мені було дуже лячно, як для одинадцятирічної дівчини. Завжди хотіла навчитись, але сильно боялася. Бог знав наперед, що це служіння буде великою допомогою і підтримкою в свій час для мого майбутнього чоловіка, з яким ось уже тридцять років, як ми разом служимо Господу в цій церкві Преображення в місті Узині. І через музичне служіння буде й в майбутньому прославлятися наш Господь, торкаючись сердець слухачів. На мою думку, важко собі уявити живу справжню християнську церкву, де не співають псалми, де не прославляється Христос через музичне служіння. Тому з самого початку церкви ми співали. Ми співали групою, співали маленькими такими колективами, співали всі гуртом, але співали від серця, і це було як для Господа. А коли вже був збудований дім молитви, тоді людей в церкві зростало по Божій благодаті. І тоді ми утворили хор, і тоді вже могли співати партіями по нотах, так як справжній хор. Хоча ми не мали ні професійного диригента, ні музичних керівників, чи то співаків з якоюсь спеціальною музичною освітою, але ми співали для Христа і для тих, хто слухав наш спів, навіть не знаючи нот. Були часи, коли було дуже тяжко і, чесно скажу, опускалися руки. Я їздила на служіння з Білої церкви в Узин автобусами, попутками, тоді ще не було особистого транспорту, і іноді навіть з двома малими дітьми на руках. І коли я не встигала на останній рейс додому, то хористи гуртом йшли мене проводити, ловили попутку, відправляли додому, і водії раділи, що так багато пасажирів, але сідала я одна, і вони казали, і це що, все? Я кажу, да, то були проводжаючі.
З роками хор зростав. Скільки поїздок ми могли звершити з Божою допомогою. І тільки з посмішкою можемо згадувати ті часи, коли ми в одну машинку, наче в рукавичку, вміщалися більш ніж двадцять хористів, а ще з ними додатково велика ямаха. Це музичний інструмент, який ми постійно тягали за собою. І в цих церквах невеличких, куди ми їздили по селах, ми робили такі свята для людей, дійсно, де ми співали, де раділи, де вся церква співала під музичний супровід. Навіть хочу згадати один такий випадок, коли ми поїхали в сільську церкву, співали, славили Господа, і тоді підійшли до нас люди і кажуть, як приємно чути спів та ще й музику, бо в нас стоїть музичні інструменти, а грати нікому. Тому такі моменти надихали нас і давали сили співати з новою посвятою. А ще Господь допоміг втілити ще одну мою мрію, щоб в церкві співали діти. І це стало реальністю. Через спів дитячого хору на багатьох церковних святах і служіннях лилася слава і хвала нашому великому Господу. Навіть одного разу ми з'їздили музичним служінням з дитячим хором в Білу церкву і там мали участь. Та, на жаль, тривалий карантин, а за ними війна внесли свої негативні корективи. Майже всі діти і велика частина хористів, і регент нашого хору, сестричка Неля, виїхали за кордон. Це був важкий час для всіх нас. Але Божа церква продовжує жити. У другому Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятим віршем сказано такі слова: «Сила моя здійснюється в немочі». І сьогодні заповнює Господь хор новими людьми. Все відбувається таким дивним чином, що ми навіть не можемо цього осягнути. Це служіння триває, розвивається. Господь навіть послав нам по нашим молитвам молодого брата, регента Андрюшу. І ми зараз молимося про його зцілення і повернення до служіння. Часи дуже змінились, і ми зараз оновлюємо репертуар наших хорових пісень і пісень для загального співу. За тридцять років багато членів церкви відійшло у вічність. Перейшли нові люди, діти повиростали, ми пережили ковід, наразі триває війна. Все це незмінно змушує нас думати про вічність більш глибоко. Тому зараз ми намагаємося співати все більш христоцентричних пісень, які б фокусували наші думки, наш розум на Спасителі, на Його жертві і на Його обітницях. Такий зміст надає сили жити далі і з миром в серці, попри всі обставини довкола.
Як і в будь-якому служінні, тут теж є певні проблеми і переживання. Я розумію, що хор – це командна робота. Хор – це єдність, пунктуальність, посвята, відповідальність, жертовність. На жаль, не завжди все це так виходить у всіх. Але ми молимось одне за одного, підтримуємо, підбадьорюємо, чекаємо, надихаємо і запрошуємо всіх бажаючих, хто вміє співати, співати для Господа. Приєднуйтесь до нас. За всі роки мого музичного служіння і християнського життя Бог відкривається мені як Бог вірний, благословляючий. Той, хто може з малесенької групки непрофесійних співаків зробити сильний хор. І це все на його славу. Це показує мені особисто, що без нього я нічого не можу. Пісня – це та сама проповідь, через яку Господь не раз торкався чогось серця і давав покаяння гріхів. Тому кожен з нас, співак, є проповідником. Дякую кожному, з ким разом ми співали і славили Господа сумісним співом, грою на музичних інструментах, дитячим, молодіжним, загальним хором. Дякую Богу, що є сестричка Алла в церкві, яка завжди готова теж підставити плече в музичному служінні. Але я найбільше дякую тому, хто дає вміння, надихає, хто дає сили і бажання служити йому і людям попри всі обставини. В Писанні говориться про те, що ми і у вічності будемо співати Господу. Там не буде потреби в проповіді, в євангелізації, а от співати і славити Господа будемо великим дружним хором спасених дітей Божих. Тому запрошую співати для Нього і на землі, а потім і у вічності, як говориться в першому Хронік, шістнадцятий розділ, двадцять третім віршем. Господеві співайте, вся земле, з дня на день сповіщайте спасіння Його.